Так, я повернувся. Доброго ранку ще раз. Їдемо по Ісландії. Ця частина та, що більш південніша, напевно. Без снігу. Так, ну ми вже майже приїхали. Місто Арканес. Є. Наголос не знаю на яку букву. На який склад наголос. Не знаю. Ой, доброго ранку, доброго ранку. Та вирішив тут про моц трошки, трошки поганяти. В Ісландії. Та ніяк не можу, з-, поч-, розпочав трансляцію, а потім то домашні там збираються туди-сюди, блін. Я, я так не можу. Я, мені е, спокійно, коли, ні, коли нікого <laughs> немає, коли ніхто не заважає. Ну, дякую, більш-менш. Це була дуже, дуже серйозна атака днями на Київ. Ну, що я можу сказати? Вижили, <laughs> слава Богу. Я в укриття не пішов, дружина пішла, укриття недалеко. Но уяви собі укриття, там установа, спортивний клуб по дзюдо.
І вони влаштували укриття у себе. Це дитяча школа по дзюдо. Вони влаштували у себе серйозне таке укриття з туалетом, з усіма санузлами, з усіма, навіть з тим, з аварійним другим виходом на випадок, якщо завалить основний. Ну, це таке, це, це, при, це в принципі правильно. Так треба робити укриття, щоб було два виходи. То вона пішла туди, то десь хвилин п'ять від будинку. Нормально. А я з, з кицькою <laughs> залишився вдома. Вона собаку забрала, а собака невеличка. Оу. Ну, я тобі скажу, я бачив, е, бачив, у мене дев'ятий поверх, п'ять знешкоджень, чи то ракети, чи, чи то дрони. П'ять збиті був, бачив, п'ять. Ну, видно в небі. Спалахи там, коли збивають, воно видно. Ну, те, що побільше, то ракети були крилаті, а те, що поменше, то дрони. П'ять штук бачив. Ну, це в, в полі зору моєму, якщо бачити з вікон. А те, що було з північної сторони будинку, ну, я не знаю. Збивали, збивали. Ну, бачиш, е, Х сто один наші збивають дуже класно. З літаків, з еф шістнадцять. Калібри трошки гірше. Ну, але ж все одно. Ну, і два кінжали було аеробалістичних. То або на Староконстантинів, я не знаю, куди вони полетіли. Ну, звичайно, балістику не збили, бо ну, не вистачає цих комплексів, які збивають. Одним словом. Ого! Ну, можна проїхати, в принципі. Авіапошту. А звідки, звідки, звідки їхати? Тут? А, зрозуміло. Треба подивитись, де вона стоїть. Окей. До речі, ти давно не заходив вже в ЄТС? Оце нову версію не пробував?
Така фішка класна. Колись було, ти наближаєш, наприклад, от хочеш наблизити камеру. Ти наближаєш і утримуєш. А зараз, а зараз ти просто в налаштуваннях собі ставиш, натиснув і утримуєш. І не треба утримувати, воно просто зафіксовано. Якщо хочеш повернути назад, ти повертаєш. А так, і можна навіть дивитися близько. Це, ну, я думаю, що це вони зробили для тих людей, ну, які вже трошки зір не такий стовідсотковий. <laughs> Для пенсіонерів, <laughs> одним словом, зробили. <laughs> Ну, класно, мені подобається цей режимчик. Та чого? А чого? Ну. Чого це ти не хочеш чіплятися? Давай, давай, давай. Ну, в, в цілому нормально все, слава Богу. Ні, не хоче. Ну. О. Ні? А де ж значок? Так, перевірити треба. Норм. Е, слава Богу, ну тут таке діло, блекаутів у нас немає, слава Богу. Но, і що я можу сказати, тут таке, не застраховане нічого від цього. Е, бачиш, як вони е, після... Угу. Так, чекаю, читаю, читаю. Угу. Розчарувала. Ну, зрозумів, зрозумів. Буває таке, до речі, буває. Я, наприклад, у мене бувають такі моменти, коли, ну, дуже є бажання. Починаєш по прихованих дорогах їздити, і воно так трошки вмикаєш музику. Є таке. Ну, а буває, що немає бажання. Та, то я хотів сказати, що це ж після цієї атаки <laughs> наші пообіцяли зробити блекаут у Білгороді. І дійсно, по ТЕЦ прилетіло в Білгороді, у, у них немає ні світла, нічого. Ну, і я думаю, що вони можуть відповісти дзеркально.
Бо це ж... Це ж багнюка, це ж болото. Воно чіпляється, болото чіпляється дуже сильно. Наприклад, як чорнозем. Він чіпляється до взуття і віддерти або глина. Дуже важко це болото. Це багнюка. Так що вони можуть влаштувати нам теж таке. Ну, побачимо. Так, ну що у нас тут? Ісландія, ну, непогане таке. Непогана така картинка. Я не знаю, дивись, в А Т С ти, до речі, можеш спробувати. Вони е, додали динамічне завантаження і розвантаження. Те, воно супроводжується, ну, анімація, не анімація, ну просто ти коли, наприклад, у тебе зерновоз, ти під'їжджаєш, і тобі воно навантажує зверху, відкривається тент, і тобі навантажується е, оте збіжжя, там, е, е, зерно, там, кукурудза, або картопля, або буряки. Ну, і яким же чином е, навантажують тобі колоди на лісовоз. А зараз додатково вони дали, що на лісовоз можна завантажувати е, труби великого діаметру. І навіть оце щеповіз є такий, там де щепу возять, там, ну, потім тирсу. Е, туди можна завантажувати, окрім тирси, е, можна завантажувати металобрухт. І от вони завантажують тобі металобрухт там з таким цікавим звуком. <laughs> Оце можеш собі спробувати побавитись. Повозити зерно, там, або сою, або е, корм для тварин, таке. Так цікаво. Воно, до речі, і завантажується, і ти приїжджаєш, але треба знати бази, на, на яких базах. І розвантажує теж тобі. Знизу розвантажує, тільки треба зерновоз брати той, що знизу розвантажується, ну, хоперна система, то що під кутом, ну ти зрозумів мене. А не стрічка, то є розвантаження стрічкою по транспортеру, а, а то є знизу розвантаження сипучих оцих вантажів.
Ну, в принципі, воно завантажується довше, ніж ти, наприклад, завантажував, коли натискав кнопку Enter. Воно не анімація, розумієш? Ти, це не анімація. Ти просто під'їхав, е- маркер зафарбувався в тебе в жовтий колір, і ти, е- і воно починає зразу завантажувати. Ти просто перемикаєш на другу камеру від другої особи і спостерігаєш за цим. От і все. Можеш, якщо не хочеш спостерігати за завантаженням, ти просто е- <laughs> залишаєшся на першій камері. Ну, треба було показати тобі якось. Я якось знімав такі короткі стріми. Ні, воно прикольно. Воно прикольно, коли тобі розвантажують і труби, розвантажують е, той колоди. Я не бачив, як вони розвантажують металобрухт. Бо це цим е, прийшло тільки з цією версією новою. Ну, а все інше розвантажується. Стоїть розвантажувач і розвантажує колоди тобі. О, найдовше завантажується е, тирса. Щепа, тирса, оце стружка, та, що на лісопилках. Оце найдовше завантажується. По-перше, е, зерновоз він е, складається з двох частин. Ти під'їжджаєш, воно насипає тобі в одну частину, потім протягуєш трошки вперед, насипає іншу частину. А щеповоз, ти просто там загальний повністю об'єм, ти просто під'їхав і воно тобі сипле. Ну, найдовше завантажується це тирса. Я не розумію, чого вони далі не пішли. Наприклад, на тих, на контейнерних терміналах, якщо ти пам'ятаєш, у них є навантажувачі контейнерів такі модельки, модельки стоять. І невже це мож, не можна зробити? Ти під'їхав з тим, з пустим контейнер, контейнеровозом, і під'їжджає ця машина, бере контейнер, під'їжджає, навантажує тобі. Оце було б прикольніше. <laughs> Ну.
Як там у вас у Вільнюсі? Похолодало? Бо у нас температура впала. Сьогодні цілу ніч дощ був. Ну, упала так до шести, до восьми вночі і дванадцять градусів у день. Щось таке. О, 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 оце теж цікава ідея. Коли вони з платформ ті контейнери пере... або причепи перевантажують на, на, на парковку чи де там місце для е, відстою тих причепів. О, це цікаво, да. Ну, це вже занадто. Я просто кажу те, що в них, у них вже готове є, буває на тих базах, де контейнери. Слухай, а може то не, не навантажувачі контейнерів стоять, а може то дійсно е- знімають з платформ причепи? Бо воно таке, щось таке подібне, блін. Таким, з таким захоплювачем під'їжджає, захоплює, піднімає. десять, ага, десять, одинадцять. Те те ж саме, що і у нас. Так, таке саме, таке саме. І дощі, на початку жовтня дощі. Дощі, дощі, дощі. Ну, сьогодні вночі цілу ніч був дощ, зараз начебто ні. Оце я не розумію, що це на горизонті. То гейзери б'ють, чи що воно таке, блін. Можливо, гейзери б'ють. Якесь задимлення. Пара якась іде. А, ні. Я зр... Так, так, то вони використовують ті гейзери як енергію. Теплову енергію. Бачиш, навіть там труби, блін. Точно. Угу. Теплові станції з використанням гейзерів. Гарячих тих джерел. Угу.
Оцей елемент я його не бачив. Оце в цій версії, в новій два, як вона, я не пам'ятаю, промодівська версія два шістдесят сім і сімдесят шість, щось таке. Оце вони додали. Не було такого, до речі. Оті камінці на узбіччі, то що проїхали ми, вони небезпечні. Бля. Пошкодження проходить тільки так. Е, ну, треба з ним зв'язуватися. Я бачив, він зайшов. Можна зробити, можна. Це треба, треба написати йому. Ну, це ідея непогана. Тільки не в промоції, а просто по дефолту. Але ж він там з модами. Він там з модами. Треба шукати моди підключення. Ну, добре, можна було спробувати. одинадцять п'ятнадцять, ага. Я зрозумів. Зрозумів. Добре, добре тоді, зупиняюсь. Зараз я вимикаюсь. І може зробимо зараз. Нехай е, він розкаже, який в нього мод стоїть. Скоріш за все, в нього мод стоїть Road to Vision. Навігатор оцей. Ха-ха. Добре, добре. Тоді я вимикаюся. Так, чекай, чекай, чекай. Зараз я зупиню трансляцію.